HATOR Icefall Mecha Rainbow Wireless – це клавіатура, яку з першого дня хочеться залишити собі. Вона важка, збита, солідна. Відразу відчувається, це річ із характером. Повнорозмірний форм-фактор, металева верхня панель, глухе звучання, чітка геометрія. Нічого зайвого, все на своєму місці. Та головне, без дротів. Підключив адаптер, і все працює миттєво та стабільно. Це свобода, вона зручна і на робочому столі, і за будь-яким сценарієм, від гри до монтажу. В основі ті самі HATOR Origin Red, м'які, тихі, приємні в ходу. Не потрібно звикати, не потрібно шукати своє звучання, усе вже знайоме. А хочеш оновлення, будь ласка, Hot Swap дозволяє це зробити без зайвих зусиль. Якщо й шукати компроміси, то це ABS у кейкапах і відсутність індивідуальної RGB підсвітки. Але в загальному балансі то майже непомітно. HATOR Icefall Mecha Rainbow Wireless – це не експеримент і не версія 2.0, а логічне продовження серії, що досягло свого зрілого стану. Без кабелю, без зайвої мішури, але з характером, комфортом і атмосферою.